А особливо, якщо ви знаходитеся поза межами пологового. Якщо так сталося, що народження вашої дитини відбулося в умовах ніби геть не пристосованих до життя з дитиною, та ви знаходитеся в якомусь бомбосховищі, підвалі, ну, чи де-інде, ще більш важливо тримати дитину біля себе і прикладати до грудей, і пам'ятати, що ваше тіло все знає. Максимально контакт з дитиною і фактично, як ми кажемо, не спускати з грудей. Хай це буде навіть цілодобове прикладання, і це буде добре. Дитина таким чином стимулює груди, стимулює лактацію і отримує психологічний захист для себе, що є немаловажливо, щоб вона не плакала так багато, тому що коли є стрес мами, може бути стрес дитини. Якщо мама відчуває себе дуже стривоженою, це може блокувати виділення такого гормону, як окситоцин, котрий сприяє, власне, витоку молока з грудей. І буває, що молоко є в грудях, воно утворилося, але виток його блокований. Це теж не є фатальна якась ситуація, тут просто потрібно розслабитись мамі. Я розумію, що це буває вкрай важко, коли навколо є тривоги, рвуться снаряди, ти зовсім в якихось умовах геть неочікуваних і несприятливих, але завжди можна дати цьому раду. Важливо закрити очі і почати глибоко дихати. Глибокий вдих, глибокий видих, в два рази бажано довший за вдих, через рот, якби ніби ми задуваємо свічку, і очі закриті. Якщо приходять сльози, важливо їх випускати. Є таке в нас теж від інших оточуючих можуть бути посили, всі намагаються втримати маму від сліз. Кажуть, не плач, все добре, не хвилюйся. Напевно, тому що для тих людей теж важко бачити сльози на очах в молодої матусі. Але тут все навпаки, коли сльози течуть, тіло жінки розслабляється, вона якби видихає цю всю напругу, випускає. Це теж природній механізм, який дозволяє нам скидати з себе оцей тягар тривоги, тягар напруги. І одразу починає працювати окситоцин, і молозиво, і молоко будуть витікати з грудей. Тому розслаблення, як можна більше тримати дитину біля себе, біля свого тіла. Теж тіло мами, яке відчуває дитину, воно краще налаштоване на виділення правильних гормонів, на те, щоб його нагодувати. Тому що саме головне, що знає ваш організм після того, як ви народили дитину, це те, що ту дитину треба вигодувати. І це тільки Задача маминого тіла. Так знає природа. Природа не знає, що існують ще якісь там суміші, ще якась допомога. Природа знає, що тіло спочатку його задача виносити дитину, народити і потім годувати. І якщо воно постійно отримує сигнал «дитина є, дитина є, дитина зі мною» від тактильного контакту, воно буде гарно справлятися з цією задачею. І незважаючи на те, в яких ви будете умовах, ви зможете нагодувати свою дитину, її захистити і зробити максимально того, що вона потребує, того, що вона очікує. А якщо ви знаходитеся в умовах пологового будинку, то так само горніть дитину більше до себе, і вона теж буде мати хороший старт в житті і правильне харчування.